Доброго дня всім, любі мої друзі! Сьогодні я вам презентую таку красу. Це у мене фаршировані помідори. І краса, і смакота неймовірна. Тому хочу вам показати і розказати, як це роблю я. Страва як і на свята, так і на будень. От дивіться, зараз зніму один, одну кришечку від помідора. Я його зараз переріжу, щоб ви подивилися, що там у нас всередині. Зверху він залитий сиром. І тут, ось, дивіться, я думаю, ви бачите, який він у нас всередині. Отак ось. Дивіться, яка у нас краса, смакота. Тут і фарш, тут. М-м-м. Таке треба їсти. Дивіться далі, як я готувала. А вас ще раз хочу запросити, підписуйтесь. Наш рецепт починається з того, що ми, якщо у вас з листячком, обриваємо оце листя з помідора, корінчик хай залишається. Можна і без листя, але знаєте, коли воно буде у духовці перепікатися, то буде дуже, ну, пересмалиться і буде аромат такий не дуже гарний. Отак ми зняли вершок. Це наша кришка до нашого горщика. І по чуть-чуть, якщо, дивіться, оце особливо оці, ось, як кажуть, перетинки. Отак ми їх підрізаємо. І зараз вичищаємо нашу, так, сюди, вичищаємо нашу серединку. Так, десь погано підковернула ще. Чого дуже смачно робити ці помідори зимою, тому що, як я кажу, зимні помідори, вони всі дубленні. Вони такі, що у них кожа, о, бачите, вилилося. Чуть-чуть ще підрізаємо, отак. І у нас виходить горщичок. Тепер ложечкою вигребли, вишкребли, щоб там нічого не залишалося. І отак готуємо всі чотири помідори.
Перед тим, як фарширувати наші помідори, ми, дивіться, приблизно отак потрішечки майонезу на дно і ложечкою, так, і ложечкою гарно вимазуємо кожен помідор. Отак ось майонезом. Він тоді буде набагато ніжніший, смачніший. Отак, як бачите, і можна вже їх залишати поки в спокої, а ми готуємо наш фарш, те, що ми будемо всередину, чим ми будемо їх закладати. Так, дивіться, всі такі красені. Отак, я ж кажу, ложечкою гарно вимазуємо. То, що там сік трошки, то нічого страшного. То якраз воно будуть, будуть соковиті такі. Так, є. І тепер у нас з вами гриби потрібно порізати на дуже, я не знаю, видно, не видно, щось підсуну. Гриби, я так думаю, що у мене їх не два, у мене їх піде значно менше, бо це ж наготувала, не чотири точніше, наготувала так, щоб на більшу порцію, але що помідорів тільки чотири, через те дробимо оце ці всі. І у нас звичайний плавлений сирок, який ми на крупнішу терку, ось на цю, теж натираємо фарш і мішаємо. Ну, зараз подрібнемо два грибочки, два відставлю, бо не пригодяться. Два грибочки отак прямо гарно порубаємо, як рубається часник. Не потрібно натирати, тому що коли ми натираємо на тертушку, вони зразу попливуть. Е, ну, через те вони у нас рубані. І цей сирочок на тертушку. Приготовлена форма накрита бумагою. Тепер ось тут у мене сто п'ятдесят грам курячого фаршу. Я сюди всипаю сир та гриби, які ви бачите, бачили, що я подрібнювала. І оце все Добре, гарно перемішуємо, щоб був у нас однорідний фарш. Трошки треба підсолити, тому що гриби не солені ж, звичайно. Оце все перемішуємо і будемо начиняти гриби. Так, сіль будете додавати за смаком. Ну, оце дуже гарно вимішайте. Я так думаю, що солі в мене тут піде приблизно пів чайної ложки. Так, якщо ще є бажання, чуть не забулася, можна додати трішки часничку меленого. Якщо є свіжий, добавте свіжий. І оце все ми перемішаємо і начиняємо наші помідори. Так, ставимо помідорчики. Раз, два, три, чотири. Всі є. І тепер ми їх накладаємо акуратно так, щоб, дивіться, в рівні. Поки роблю, хочу вам подякувати. Дуже велике спасибі, що ви у мене є. Дуже велике спасибі всім, хто заходить до мене на канал. Спасибі, мені дуже приємно. Хто не підписаний, підписуйтеся, будь ласка. Я так думаю, що для вас це нічого не шкода і не вартує, якщо, звичайно, подобаються мої рецепти. А для мене це дуже важливо, тому що, я вам скажу точно, якби розмовляла російською, а не українською мовою, то вже в мене було підписників набагато більше. А так, нічого. Не здаємося, тримаємося, і все буде відмінно. Так, докладаю. Якраз, бачите, оце на чотири помідорчики. Ідеально. Це я називаю ці помідори, це завжди кажу, новорічні іграшки. Новорічні іграшки.
Все зробили. Накриваємо кришками і ставимо в духовку сто вісімдесят градусів розігріту на двадцять хвилин. Отак. Тоді вже будете дивитися, щоб вони не лопалися і не розлазилися. Чого ніколи не кажу конкретно по даному е, мину, хвилина в хвилину, тому що у кожного по-своєму пече духовка. За декілька хвилин до готовності ми накриваємо наші помідори отакими тоненькими кусочками сиру. І нехай гарно пропечеться. Зняли кришку, поклали сир, отак квадратик зверху. Воно попливе, коли вже гарно обняло помідора, накрили кришкою і вже буде готово чотири кусочки. Все є. Як ви бачите, результат нашої роботи. Підпеклися. Чому я казала, що потрібно, щоб були з хвостиками? Дивіться, так знімаєте. І він якби краще, бо цей, що е, без хвостика, цей, бачите, цей треба знімати або вилкою, або так. Ну, все рівно, якби з хвостиком, воно краще, воно більше схоже на іграшку новорічну. Спасибі вам велике. Ще раз скажу. І до наступних зустрічей. Смакуйте на здоров'я!